Динозаври – один із найбільших міфів нашого часу. І це не вигадка, вони існували. Але не мільйони років тому, як сказано у всяких там мультиках, фільмах, там діти граються динозавром, їм розказують цю історію про мільйони років. Вони жили з людьми, і в книзі Йова є опис цієї тварини. І хто ж стоїть за пропагандою динозаврів як створінь, які жили мільйони років тому? Це сам диявол. Він явився Адаму і Єві в образі змія. Це все та ж сама тварина. І зараз вчені знаходять рештки динозаврів, в яких ще збереглися червоні кров'яні тільця. І тому не можна вірити в казки, треба думати і не треба поклонятися цим казкам, там різним загадковим істотам, а треба читати Біблію, там вся історія людства, там вся правда.